Що Херсон сьогодні відзначає річницю звільнення від російських окупантів. 11 листопада минулого року Збройні сили України звільнили весь правий берег Херсонщини. Як люди згадують ті події, вони розповіли нашим колегам.
Ввечері прийшли до нас актив села, які ми співпрацювали. Говорять, так, прийшли наші, ми їх бачили біля літаку у нас, це в Чорнобаївку. Пам'ятаю той момент, під'їжджає Хаммер, здоровенна машина Хаммер американська, виходить дуже такий мужній чоловік, виходить і говорить: доброго дня, Чорнобаївка, скажіть, будь ласка, хто тут є влада? Я говорю, ну я депутат. Він говорить, я командир комбат, командир батальйону 28, який вас звільняли. І говорить, мені зараз треба привезти хлопців і їх розселити, допоможіть. Я говорю, у мене є машина. Коли за мною їхали машини то з цього батальйону, і ми в'їжджали в село, ви не уявляєте, всі кричали: слава ЗСУ, наші хлопчики. Ми прийшли сюди до нашої арки, де ласкаво просимо Чорнобаївка. Ввечері у нас хлопчик содрав оту ганчірку.
У нас була тренування, нам приїхали, сказали, що наші зайшли. Ми быстренько взяли флаг, у нас в кабінеті, нам сказали кацапи, типу, снять його, ми в кабінеті його положили, ми взяли в кабінеті, сразу вибіжали сюди. І типу, як я самий маленький, такий компактний, саме мене так підсадили, я виліз сюди і все, быстренько посипили і все.
Коли зайшли наші військові, я став почувати себе в безпеці.
В перший день, як заїхали військові, я поїхав на площу Свободи. Коли я підходив к нашим воєнним, я хотів їх обняти та сказати слова вдячності, що вони приїхали в Херсон, та попросив у них розписатися на прапорці.
11 числа в мене було таке відчуття, що щось станеться. Поїхала в місто, пройшлась по Суворову, а там люди збиралися. Я підійшла, кажуть, наші з'явилися на Шуменському, але, знаєте, така була трошки тривога, може, це яка провокація. Спускаюся по Суворова сюди на Ушакова, а звідси із набережної біжать двоє молодят, молоді такі геть, хлопець і дівчина, я не знаю, років по 18, мабуть, і отак несуть, знаєте, прапор натягнутий, і кричать «Слава Україні!». Ой, я не можу, в мене аж мурашки по шкірі, як я згадую. Я їм кажу, що ви робите? Вас же ж зараз схоплять, що вони... А вони мені кричать і біжать сюди в напрямку площі. Ідіть на площу, все, Херсон вільний. І я прийшла на площу, а тут уже люди. І всі такі радісні, веселі, всі просто кричать від радості. Це неймовірні такі почуття. Мені здається, що я таких почуттів за своє життя не відчувала. Потім почали з'являтися наші військові. Які вони гарні. Після тих Рашистських, пробачте, рож, просто красені. Від них так пахло. Люди всі їх обнімали, і я, звичайно, в тому числі спілкувалася з ними, обнімала, плакали ми всі, просто кричали від радості.
А сьогодні рік, як Україна звільнила Херсон від російських окупантів. Російські війська відступили на лівий берег Дніпра та цілодобово обстрілюють місто. Попри небезпеку, в обласному центрі лишаються жителі. Чи вважають вони своє місто привидом? Розповіли Суспільному.
Херсон нагадує місто-привид. Тут безлюдні парки, поодинокі пішоходи на вулицях, заколочені вікна і зачинені заклади.
Просто така ситуація, що кожен район міста обстрілюється і неодноразово. І людям просто страшно виходити.
Місцевих залишилося менше третини від довоєнної кількості. Це за підрахунками Херсонської адміністрації.
Херсонці, які, наприклад, виїхали і приїжджають сюди там забрати речі або провідати свій будинок, шоковані від того, що вони бачать в місті.
Сегодня вот убираем после прилетов. Работают в касках, бронежилетах, в защитных жилетках. Хотя, как говорят, жилетки нежелательно одевать, что светлячки видно с дронов и хорошо, но просто для безопасности, чтобы водители видели.
Комунальники працюють в касках та бронежилетах з січня цього року за рішенням Херсонської міської військової адміністрації.
Был такой случай, погиб наш сотрудник, они косили траву, как раз Ленина Ушакова, прилетели грады, и человека убил. Как вам сказать, страшно, не страшно, потребовалось всегда она е, потому что город надо убирать.
Як класно.
Власник кав'ярні Олексій каже, що повернувся до роботи, щоб херсонці мали.
Якесь стабільне тихе місце, щоб вони могли перезавантажитись саме тут в мене в кав'ярні.
Нині відвідувачі тут можуть залишити відгуки і побажання.
Ці всі панелі залишаться і десь збережемо все.
Якщо хазяєва виїжджають, то вони зазвичай, якщо і перепоручають комусь тих тварин, то вони не особливо за ними дивляться.
Зооволонтерка Марія Устянівська – учениця 9 класу. Вже понад 1,5 роки вчиться онлайн, адже у Херсоні очно не працює жоден садок і школа.
Ми не виїжджали всю окупацію. У нас вдома все добре, ми тут годуємо тварин, тому виїжджати нам поки немає сенсу.
Херсонський театр імені Куліша відновив роботу у грудні минулого року.
Прийшла ідея створити дитячий майданчик. Якась арт-терапія повинна бути, щоб діти якось відволікались від вибухів. І у нас на протязі 4 днів у нас пройшло більш ніж 1000 дітей. Ми так робимо, що деякі віконця, вони світяться, тобто показують, що все рівно Херсон живий, Херсон буде живий.
Диви, який гарний. Зізіфус, він дуже корисний.
Своїм довоєнним життям намагається жити херсонка Валентина.
Якщо не стріляють, можу потихеньку вийти поряд в магазин. А так готую, читаю книги багато, розгадую кросворди.
З першими сутінками вулиці Херсона порожніють, вуличні ліхтарі не працюють, а світло з вікон за щільними шторами. Тишу навкруги порушують звуки сирен і вибухів.
Треба потім загоїти оці всі рани, добудувати все, що вони зруйнували.
Анастасія Муратова, Олена Ліщенко, Григорій Шматко та Владислав Купрієв. Суспільне новини. Херсон.